На виробництво FPV-дронів в нашій державі не вистачає оборонного бюджету. Про це повідомив радник президента України із стратегічних питань Олександр Камишин у інтерв'ю письменнику, а нині ще військовослужбовцю бригади Нацгвардії «Хартія» Сергію Жадану. За словами пана Камишина, Україна може виробити більш як 5 мільйонів FPV-дронів на рік, але минулого року виробила лише близько 2 мільйонів через брак коштів. Водночас він запевнив, що держава шукає, як законтрактувати свою спроможність.
В Іспанії стався вибух на шахті, внаслідок якого є загиблі та потерпілі. Про це повідомляє видання «Ла Нуева Еспанія». Заявляється, що трагедія сталася на півночі країни в Астурії. За даними ЗМІ, загинуло 5 осіб, 4 поранено. Ще 4 людей опинилися в пастці всередині шахти на глибині кількох метрів. Наразі на місці трагедії працюють рятувальники, пожежники та лікарі. Друзі, і традиційно на початку години нагадаємо вам, що ми відкриті до спілкування 068 044 044 1, Viber, WhatsApp і Telegram. Чекаємо на ваші повідомлення. Дякуємо за те, що ви такі активні і реагуєте на попередню тему, яка ми обговорювали, яка стосується меморіалізації і вшанування загиблих захисників і захисниць України в столиці. Олександр нам пише, обов'язково треба вшановувати пам'ять воїнів і всіх загиблих у цій війні. Як це роблять в Ізраїлі, зупиняється рух і вшановують. Таня Литвин нам пише, погоджуюся з кожним словом пані спікерки. В школах також потрібно запровадити хвилину мовчання. Тому, друзі, долучайтеся, будьте так само активні, реагуйте і рефлексуйте на всі ті теми, які ми підіймаємо в нашому ефірі. І також закликаємо вас стати частиною спільноти тих, хто хоче знати і розуміти якомога більше. Зробити це можна у Вайбері. Відскануйте, будь ласка, QR-код, який ви зараз бачите на екрані, і долучіться, підпишіться на Київ24 у цій соціальній мережі. Там публікуємо всі останні новини, оновлення 24/7, а також коротенькі вижимки з експертами на найважливіші теми. Тому так ви точно будете поінформовані і не пропустите найголовнішого. Будете в курсі всіх подій.